Доброго дня, дорогі друзі, дорогі підписники нашого каналу. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці, і до продажі у нас поступає ось такий красивий білий автомобіль, автомобіль, який ви вже у нас не раз бачили. Ми вже їх вам, друзі, продавали та демонстрували. Також цей автомобіль досить такий популярний, він користується таким попитом, люди його обирають через його економічність та його витривалість. Це у нас є RENAULT MEGANE три, але не простий RENAULT MEGANE три, а у комплектації джі ті-line Gran Turismo. Саме ця комплектація призначена для довготривалих поїздок, у неї інший обвіз та набагато комфортніший салон. Далі я вам все, друзі, покажу. Цей автомобіль був пригнаний з Німеччини, він вже є розтаможеним та сертифікованим, також перевірений нашими фахівцями. Саме у нашому автомобілеві встановлена шестиступенева механічна коробка передач. Це є найнадійніша коробка передач, яка ставилася у ці автомобілі. Вона досить себе гарно зарекомендувала, та люди найчастіше за ню запитують, аби вона була у цьому автомобілеві. Також автомобіль у нас на передньому приводі. Основну інформацію по цьому автомобілеві я вам розказав. А зараз ми ще раз оглянемо цей автомобіль ззовні. Пройдемо ще раз по ку-, по кругу цього автомобіля та покажу все. Але додивляться це дру-, відео, друзі, до кінця, так як в кінці я розкажу ціну цього автомобіля. Також пройду прибором цей автомобіль, відкрию капот. Все цікаве ще попереду. Першим ділом оглядаємо перед нашого автомобіля. Ось такий у нас класний обвіз цьому автомобілеві. Оглядаємо наші фари. По фарам у нас зовсім ніяких питань нема. Вони у ідеальному стані. Присутні у нас, звісно, що і, друзі, противотуманні фари. Далі переходимо до наших дисків. Рідні, оригінальні джі ті-лайнівські диски. Ось такі вони круті. Також у нас стоїть літня, друзі, гума, досить така преміальна Michelin двадцять другого року. Наші дзеркала. У нас присутнє автоскладання дзеркал. Також у нас тут показувати буде, куди ми повертаємо. Опускаємося нижче. У нас ось такі накладки на дверях є, аби не пошкодити наші двері при відкриванні. Буває, люди близько паркуються і ненароком можна зачепити та пошкодити двері. Але тут такого не буде, так як є такі накладки з досить таким, бачите, хорошим виступом. При відкриванні дверей це убереже наші двері. Дивимося далі. Переходимо до заду.
Наша задня оптика ось така взагалі дуже і дуже круто виглядає. Як на мене, Renault взагалі робить свої автомобілі на майбутнє. Вони придумують все до дрібниць і вони досить так класно виглядають і на теперішній час. А нагадую, цей автомобіль дві тисячі одинадцятого року випуску. Але він виглядає досить і досить круто. Присутні у нас знизу ще задні парктроніки, є у нас фаркоп. Наша така емблемка джі ті Line. Так, друзі, по цій стороні теж все у ідеальному стані. Все прекрасно, все чудово. Показую вам наше лобове скло. Без пошкоджень, ціленьке, гарненьке. Зверху можемо собі бачити датчик дощу та світла. Показую вам наше лобове скло. Можемо собі бачити. І знизу вам показую він код цього автомобіля. Ви могли собі провірити його на різноманітних сайтах. Їх зараз достатньо, можете собі сміло перевіряти, якщо не довіряєте нам. Переходимо ближче. Зараз з вами оглянемо салон нашого автомобіля. Я відкрив, але першим ділом показую ось таких два ключі до цього автомобіля. Нас зустрічає ось така дверна карта. Дверна карта збережена у ідеальному стані. Присутній повний електропакет. Таке у нас функції, як блокування дверей, переднє та заднє склопідйомники та, та автоскладання дзеркал. Далі наш поріг, накладка на пороги присутня з емблемою джі ті Line. Знизу у нас також присутні накладки на наші педалі. Досить так круто та стильно виглядає. Ось таке у нас сидіння. Сидіння у нас комбіноване, шкіра та тканина, а зверху прошивка джі ті Line. Так, у нас автомобіль джі ті Line. Renault Megane. Наше кермо мультифункціональне, таке досить стримане, мінімалістичне. Сідаю в автомобіль, беру нашу таку карту, досить таке нестандартне рішення для запуску автомобіля. Слід її ось сюди впихнути, то тоді нажимати. Автомобіль у нас запускається з кнопочки. Нажали. Автомобіль у нас прекрасно запустився. Можемо собі бачити, немає ніяких помилок. Також ось тут у нас екранчик, на якому показує наш автомобіль, який рухається по шосе. Далі показую. У звичайних Renault Megane три не такий спідометр, він йде цифровий, а у нас такий по старинці, і це досить так мені імпонує. Він набагато краще виглядає.
Нижче знову таки показую наше кермо. Кермо, як я говорив, мінімалістичне. Наш круїз-контроль знаходиться ось тут. Досить таке нестандартне рішення, але мені здається, що до нього досить швидко можна звикнути. Також керування нашим дисплеєм ось тут здійснюється. Присутні у нас навігації, можемо собі бачити, але слід загрузити карти, не суть. Включаємо наше меню. Тут досить таких багато пунктів є. Нижче можемо собі керувати нашим двохзонним клімат-контролем, який у нас присутній. Собі він зараз у нас вимкнутий, але можемо собі його включити. Підігрівати, все у нас працює. Змінюється температура і у нас на, на таких важельках та зменшувати обдуви. Досить таке теж стандартне рішення. Не просто показується в якійсь шкалі, а ось такий пропелер, то собі його змінюємо або збільшуємо. Класно придумане. Нижче наш важіль ка пе пе джі ті лайнівський, досить гарний. А ось тут у нас ще є попільничка. Попільничка оригінальна. Зазвичай, які автомобілі приїжджають з Європи, приїжджають без цієї попільнички. Її десь гублять, умовно гублять. Тут я вам все, друзі, показав. Зараз я вам покажу, що в нас ззаді нашого автомобіля. Також у нас ось такий тут підлокітник, досить такий зручний собі. Можна їхати, поклавши руку. Але ще одне я вам секретно не показав. Так як в підлокітнику у нас досить так мало місця, то в нас придумали ось такі запасні місця ось тут. Можна собі теж сюди щось покласти. Таке, яке вам буде так досить часто використовувати не будете, можна щось сюди покласти. Аналогічно і з тамтеї сторони, там де пасажир. Переходжу швиденько до цієї сторони, показую дверну карту. Дверна карта у ідеалі. Все у нас працює, можете собі бачити. Закривається, відкривається. Задні у нас вікна є тонованими. Можемо собі бачити, тоновані вони були у Європі. Теж у ідеальному стані наші задні сидіння, теж комбіновані. Присутній у нас підлокітник у простих меганах. Підлокітник є, але він без місця для стаканчиків. Закриваю. Закрився. Також ось тут у нас така ніша є присутня, можна сюди ще щось собі ложити. Досить комфортно буде сюди положити телефон. Показую місце водія та переднього пасажира та нашу панель.
Все чітко виглядає. Далі переходимо до нашого багажника. Відкриваю. Ось такий у нас багажник, присутня така шторка, яку я приберу. Показую. Досить таки, я вам скажу, дивіться, мені буквально по коліно. Якісь габаритні вантажі сюди буде досить легко класти, так як автомобіль у нас є низьким. Досить комфортно буде сюди щось запихати. У нас тут досить комфортно, багато у нас тут присутнього місця. Збоку у нас теж ніші такі маленькі є, що сюди можна поставити. Так, піднімаємо наше фальш-дно. Одне, раз. У нас тут присутній знак, присутня жилетка. А ось там знизу, під ще одним ось таким нашим фальшдном, присутнє у нас запасне колесо. Але я не буду показувати, бо це трішки муторно вони придумали. Закриваю. Показую ось ці дверки. Теж все у ідеалі, все чистенько та гарненько. Сидіння ідеальні. І ось цю дверку відчиняю. Показую вам. Все чудово та достойно можемо собі оглянути. Теж наша така пластикова накладка та джі ті Line. А зараз цей автомобіль, ми глянемо, що у нас робиться під капотом цього автомобіля. Автомобіль вже у нас є запущеним. Зараз відкривати буду та показувати вам. Відкриваю. При вас. У нас присутня ось така штучка. Це досить класно. Собі просто легко підняв, воно само підняло. Все у нас шикарно працює, просто таке як часи. Наш двигунчик К дев'ять К ді сі ай. сто десять кінських сил. І випустили цей двигун Renault. Можемо собі глянути. Все у ідеалі, все чистенько та гарненько. А зараз ми цей автомобіль пройдемося нашим прибором. Ось наш прибор. Ну що ж, друзі, погнали. Показую. сто тридцять. сто тридцять. сто двадцять два. сто шістнадцять. сто шістнадцять. сто двадцять вісім. сто двадцять вісім. сто сімнадцять. сто десять. Ще тут R. сто десять. сто сорок один. сто один. сто дванадцять.
сто тридцять сім, сто двадцять, сто двадцять вісім, сто дев'ятнадцять. Так, поверху бігом проходимо. сто тридцять дев'ять, сто двадцять п'ять, сто тридцять три. Далі. сто двадцять один. Кришка багажнику. сто п'ятнадцять, сто сім, сто двадцять п'ять. Далі. сто дев'ятнадцять, сто сорок п'ять, сто тридцять вісім, дев'яносто три. Нижче. дев'яносто три. Далі. сто вісімнадцять, сто тридцять п'ять, сто тринадцять, сто шість, сто тридцять сім, сто шістнадцять, нижче, дев'яносто вісім, сто двадцять сім, сто двадцять сім, ще ось тут візьмемо, сто тридцять п'ять, тепер поверху, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, сто двадцять один, сто тридцять сім, ну що, кришу давайте навіть візьмемо, сто сімнадцять, сто двадцять дев'ять, і ще тут сто п'ятдесят. Ось такий вийшов у нас огляд на цей автомобіль. Автомобіль, який у нас є в наявності, який ми можемо привезти у будь-яку точку України, або ж можете приїжджати до нас у наше місто Радивилів, на нашу площадочку, оглядати цей прекрасний автомобіль. Також не забувайте про наші Telegram та Viber канали, там будуть фотографії цього автомобіля та детальний опис, або ж можете дивитися опис знизу під цим відео. Також у нас в наявності ось такі ще є автомобілі. Є їх у нас досить і досить багато. Можете собі приїжджати до нас та оглядати ці автомобілі. Покажу вам повністю, які у нас вони є. Можливо, вас не зацікавлять. Mazda, Kia, Honda, Hyundai і Шкода. До зустрічі, друзі, на нашому каналі VaSh CaRs.